Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні ми поговоримо із історикинею, педагогинею та письменницею Галиною Козак. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, що надихнуло вас вивчати історію та як це поєдналось із письменництвом?
Ви маєте на увазі історію, яку я викладаю в своїх книжках?
Так.
Ну, в мене історії різні. Я починала писати з таких чисто жіночих історій про долю наших жінок і про вчительську долю. Потім історія моєї родини надихнула мене на те, щоб написати про вигнання до Сибіру після Другої світової війни. Ця книжка вже розійшлася серед людей, її вже читають читачі. А також, ну, я тяжію до історії, так як за фахом історик, і останній мій роман — це була «Дівчина на білому коні». Я написала, базуючись на архівному матеріалі про діяльність Української повстанської армії в нас тут на заході України. Але писала я цю історію через призму людських доль однієї родини, яка, можна сказати, вистраждала через ці події і витерпіла так само і вислання до Сибіру, і тюрми. Тобто історія саме як наука мене надихає до написання таких конкретних історій, які стосуються наших людей. Але в цілому я не перевантажую свої твори такими якимись битвами, історичними подіями. Я просто хочу показати, як люди, звичайні люди, під час тих чи інших випробувань виживали, що є немаловажно навіть в сучасних умовах, як вижити, головне, в час війни, в час якогось виселення до Сибіру, як зберегти людськість, як зберегти людяність і як зберегти сім'ю, родину.
І тут випливає логічне питання, на яке ви вже і дали відповідь, де ви берете ідеї для своїх книг?
По-різному. Ідеї життя підказує. От остання моя повість «Вузлики пам'яті», це підказала одна моя читачка просто ідею, а <clears throat> зустрічі з різними людьми надихнули мене, і спеціалістами, і психологами, і священиками надихнули на те, щоб показати людям шляхи виходу із важких ситуацій, які можуть скластися в родинах, можуть скластися в стосунках з токсичними людьми. Із таких моментів треба вміти виходити. Тому моя книжка навчає.
Як педагогічний досвід впливає на ваш стиль письма та теми, які ви обираєте?
Ну, перетинається. Я багато, наприклад, мій педагогічний досвід, коли я працювала в Інституті економіки і туризму, і ми займалися вивченням різних пам'яток по різних містах, селах України, пам'яток архітектури, пам'яток культури, то в моїх книжках, якщо ви прослідкуєте, я стараюся також показувати, чим цікаве те чи інше місто, чи це цей край, який я зображую. Тому воно є і пізнавальним.
Чи важко, на вашу думку, донести історичні події до сучасних читачів, особливо до молоді?
Хто любить читати, той читає, так було завжди. Події актуальні. От останній роман мій «Дівчина на білому коні», його події начебто про Другу світову війну, про минуле століття, але вони дуже актуальні зараз, тому що молодь як тоді жертвувала життям, так зараз в захисті України. І молодь сприймає. Я буваю на зустрічах в гімназіях, ліцеях, серед старшокласників сприймають ці події тепер, тому не важко, я би сказала. Але <clears throat> завжди треба шукати свого читача.
Це є правда. І от ми заговорили за історію. А які історичні постаті чи події вас особливо захоплюють і чому?
Мене завжди захоплюють не так великі історичні постаті, як люди, які творять цю історію. От, власне, роман «Дівчина на білому коні», знову до нього звертаюся. Там зображено одну родину, звичайну хліборобську селянську родину, яка роками вирощувала хліб, плекала родинні стосунки християнські, і яка раптом в один історичний момент втягнута в події Другої світової війни, всі діти залучені до організації українських націоналістів, тобто ходять по лезу смерті щодня, і трагічно закінчується історія окремих постатей у цьому романі. Але я не хочу виділяти окремо якісь постаті. Мене захоплюють завжди люди, які є патріотами, люди, які за свій край готові віддати життя. І таких людей я зображую у своїх творах. Люди, які творять історію, не задумуючись про якесь творіння. Можна, звичайно, написати про роль якоїсь окремої особи в історії, але про це написано вже дуже багато.
Розкажіть про свої методи дослідження для написання історичних творів. Чи бувають у вас несподівані відкриття?
Бувають, як не дивно, так от було знову ж таки, коли я досліджувала архіви військової округи УПА Лисоня, я знайшла багато там про своїх родичів, які теж були залучені до повстанської армії. Досліджую як історик, я вмію працювати з архівами, вмію їх аналізувати, але для мене архівний матеріал лише стає маленьким поштовхом до написання якоїсь події. Я, звичайно, її додумаю, домислюю, діалоги, епізоди.
Кілька битв, наприклад, у романі я подаю такими, як вони були, але є нестиковки навіть в самих архівах, як не дивно, подаються різні цифри, різні дані.
Угу.
Ну, тут уже як письменник я маю право описати і мати своє бачення. Мені цікаво писати історичні твори, але от останній мій досвід «Вузлики пам'яті», це дуже далеке від історії, але воно потрібне теж для людей, тому що всі історичні події, в тому числі і сучасна війна, накладають великий відбиток на нашу психологію. Ми повинні бути готові до викликів цих психологічних і цих моментів, які будуть допомагати людям виживати і навіть після війни. Я про це говорю дуже часто на зустрічах з читачами, про те, що бути інформованим – це бути озброєним, уже знати, як дати собі раду у цьому житті. 21 століття – це дуже важке століття, століття, коли ментальне здоров'я треба не менш берегти, ніж фізичне.
І це дуже правильно, тому що ніхто, наприклад, не позиціонує проблеми з ментальним здоров'ям як дійсно проблеми. Ой, в тебе депресія, то що це взагалі таке? Але ж ну, живи своїм життям, от в тебе всі здорові і в тебе все чудово. Але ж ніхто, наприклад, не каже людині зі зломаною ногою, ну, побіжи, як звичайна людина. Тому так, це дійсно дуже важливо.
Звичайно, так.
Про роботу ми поговорили. А як ви відпочиваєте?
Відпочинок буває по-різному, я дуже різнопланова <laughs> особа. Я можу подорожувати десь за кордон, я можу працювати в селі на городі, в своєму квітнику. І я це люблю. Я з задоволенням от нещодавно <clears throat> кілька днів ходила збирати опеньки, я люблю ці гриби, їх цього року було вдосталь. Тобто мій відпочинок взагалі може бути незапланований, гарна музика. Якщо є гарна прем'єра, я обов'язково знайду її у Львові. Зустрічі з людьми. Це зараз навіть в такій неформальній вже обстановці, це теж для мене відпочинок. Ну і відпочинок я не планую так, як люди, наприклад, влітку планую собі там на зиму якісь поїздки в Єгипет чи десь. Це все може бути дуже спонтанно. Я людина взагалі спонтанна. Сьогодні тут, а завтра там. І я вважаю, що я щаслива по-своєму, тому що можу собі це дозволити зараз і писати, і подорожувати, і зустрічатися з читачами. Зараз, наприклад, я одну книжку презентую, іншу пишу. Ідея про третю вже зароджується в голові. Тобто Ось таке життя.
Це чудово. Це дійсно чудово. Інколи нам в житті не вистачає спонтанності. Дійсно, бо коли плануєш, плануєш, звісно, стабільність – це добре, але інколи от щось несподівана подорож чи несподівана зустріч, вона приносить дуже яскраві барви в життя.
Власне.
І нам дуже приємно, що наша бібліотека і читачі мають змогу першими ознайомитись із вашою новою книгою «Вузлики пам'яті». Розкажіть нам трошки про неї.
«Вузлики пам'яті» – це психологічна повість, за яку я довго, вона стартувала довго в мене, задум був давно, але виношувалися ідеї довго, тому що я була не готова, мені потрібні були деякі зустрічі з психологами, з психотерапевтами, щоб подати ці події правдиво, і, дякувати Богу, це вдалося. «Вузлики пам'яті» – це книга про історію однієї родини, у якій усі міцно пов'язані давніми таємницями та глибоко затаєними образами. І от як головній героїні знайти душевний спокій, як навчитися відпускати минуле? Я задаю ці питання і залишаю свого читача з багатим підґрунтям для роздумів про природу людської пам'яті, про християнське прощення та як досягнути внутрішнього миру у своїй власній душі. Моїй героїні Ользі це вдалося, але вона пройшла дуже непростий шлях <clears throat> до цього признання. І я насправді завершую цю повість сучасними подіями, сучасною війною, так як син моєї героїні служить у Збройних силах України. І в невеличкий термін відпустки син приїздить до матері, привозить кохану дівчину Яну, яка втратила батьків під час атаки на Бучу. Вона лікар, допомагає людям. Олесь, це син моєї героїні, психолог, він теж допомагає воїнам на війні. Це дуже потрібна психологічна допомога. Я у цій повісті ставлю дуже глибоке питання про роль психологічної допомоги на війні сучасній. І от коли вся родина у маленький такий проміжок часу під час відпустки сина зустрічається, здавалось би, на мирній такій території, тут у нас на заході України, героїня демонструє приклади такої, знаєте, такого великого людинолюбства до всіх, всі нею захоплені. От так рідко буває, коли людиною захоплені всі, вона є такою позитивною, і син, і вже невістка майбутня, але особливо чоловік, який прожив з нею довге життя, понад 40 років, Ніхто із них не знає, що буде завтра, і ми не знаємо. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, і оцей вузлик пам'яті мої герої ще не зав'язали. Я залишаю читача з роздумами.
Ну, ви заінтригували цією книгою, і я її обов'язково прочитаю. І моє улюблене питання – топ-3 книги, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
З інших авторів кого прочитати.
Так.
Ну, я би порадила прочитати, от, якщо йдеться про повстанський рух, «Око світу», це Галина Пагутяк. Я теж недавно прочитала, мені в цей твір зайшов, як кажуть, теж мені так, знаєте, таке було відчуття, що я з цим Ільком, цим героєм, цим підлітком десь подорожувала разом цими краями, звідки Галина Пагутяк це списувала. Наскільки мені відомо, вона це писала з реальної особи. Сучасні твори. Дуже мало мені вдається зараз читати, що я ще прочитала. Читаю Оксану Кузів, Адамцю, мені подобається її книжка. Я би радила прочитати. Оксана Кузів – це письменниця з Івано-Франківська. Адамцю – це одна із перших її книжок, і вона настільки глибоко розкриває також психологію душі людини, психологію такого зрадника, психологію чоловіка, який нищив хрести, і як це потім родині віддалося. Ну, вона дуже повчаюча, ця книга. Ну, а можна я третю свою пораджу?
Звісно.
Звичайно, це не скромно, але я би теж порадила всім, хто цікавиться історією, прочитати мою книгу «Вигнанці», до якої я ще раз повертаюся, тому що вигнанці – це не просто виселенці до Сибіру, це люди, яких радянська влада примусово позбавила рідної землі. Їм дали 2 години на збори. І я пригадую, що все моє життя, поки жили мої батьки, які були теж репресовані і виселені, поки жив мій дідусь і бабуся, не було такого дня, щоб вони цей Сибір не згадували в різних контекстах. Тобто це була їхня травма на все життя. Цей Сибір виглядав таким, знаєте, моторошним, страшним, холодним, таким злючим, що я, будучи дитиною, завжди боялася цих розповідей навіть про Сибір. І тому вигнанці, якщо ви доторкнетеся до сторінок цієї історичної повісті, ви відчуєте, що які страждання, які емоції переживали мільйони наших українців, західних особливо, яких виселяли в Сибіри, в Красноярський край, Магадан, на Соловки, ну, найдальші закапелки тої Совєтської імперії.
І зможете зрозуміти, що наш народ непереможний, бо вижили в найлютіших умовах, найважчих умовах, повернулися додому, повернулися до рідного гнізда.
Це є чиста правда. Дякуємо за сьогоднішню розмову. До побачення.
До побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!